Найвище в Україні на висоті дві тисячі двадцять вісім метрів працює гірський пошуково-рятувальний підрозділ, який дислокується в обсерваторії на горі Піп Іван. З липня цей підрозділ працює на постійній основі. До цього вже рік рятувальники працювали у тестовому режимі. Пост запустили у рамках міжнародного проекту з відновлення обсерваторії.
Наш підрозділ в великій мірі є дуже унікальним, тому що це є най-, наразі найвисокогірніша установа, яка працює в Україні. І досвіду такого створення, такого налагодження роботи фактично не було, і довелося це все робити в тестовому режимі.
Минулої зими, кажуть рятувальники, туристи піднімалися на вершину навіть при мінус двадцяти трьох. За рік несення служби доводилось надавати допомогу двадцять сім разів. Це і заблукалі туристи, і ті, у яких були проблеми зі здоров'ям. Лише у жовтні цього року на Піп Іван піднялись півтори сотні туристів.
Фактично за це літо було таких чотири ситуації, навіть одна пов'язана з дітьми, що ми фактично їх до півтора години ми вийшли максимально швидко на пошуки, знайшли людину, тобто людина просто не на ту стежку, дитина повернула, пішла попереду, і ми просто людину вивели назад до батьків, тобто такі випадки.
Десять рятувальників працюють тут позмінно. Це перевага, адже раніше, аби з Верховини дістатися до Чорногірського хребта, треба було витратити чотири години. А тепер термін пошуку людей скоротився в рази. До того ж, бачачи людей у формі, туристи почали менше смітити. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.